Привіт-привіт всім, дорогі скорпіони! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на вересень дві тисячі двадцять четвертого року. У вересні місяці у нас відбудеться затемнення, і це дуже-дуже важливий місяць. вісімнадцятого числа у нас відбудеться місячне затемнення у знаці зодіаку Риби. Затемнення – це так, місячне, це повний місяць, але в тисячу разів сильніший. Інтуїція дуже сильно буде, взагалі для вас буде дуже сильно велику грати роль. Включайте її, довіряйте своїй інтуїції. Тут у вас можуть бути дуже великі зміни, тому що це затемнення має дуже хороші аспекти, і воно є дуже-дуже позитивним. Під час затемнення знайте, що всі прийняті рішення, все, що стається, воно все вже незмінне. Ці рішення, які прийняті під час затемнення, ви їх змінити вже не зможете. Так як у нас знак зодіаку Риби, він дуже туманний, він дуже глибокий, він про інтуїцію, він про магію, він про духовність, про якісь, можливо, закопані таємниці, які дуже давно ви не бачили. Це може бути навіть якась еміграція кудись дуже далеко. От, і тут будуть, е, помімо того, що у нас затемнення дає такий туман трішки нам на очі, так ще й знак Риби це буде посилювати. І тут взагалі буде дуже містичний період. І йому бажано просто віддатися, піддатися йому і діяти, знаєте, от прям приймати всі ситуації. Діяти вже вирішувати по ходу діла і не програмувати собі дуже сильно багато нічого. Е, також у нас от повний місяць, він у нас висвітлює все, він у нас завершує все. Тому тут можуть якісь ситуації, які півроку назад ви починали, е, вони можуть завершуватися і вони можуть давати вам якесь е, вирішення ваших ситуацій або м, прояснення, нарешті ви так будете конкретно собі відчувати, розуміти, вам уже стане плюс-мінус більш-менш понятно, куди вам треба йти. Тому під час затемнення обов'язково так, в цей місяць ви приділіть йому увагу, він буде досить таки серйозний для всіх з нас. У кого, так, хто у нас ем, асцендентний скорпіон, у вас це має бути у п'ятому домі гороскопу, це ваша сфера життя, це ваше хобі, це ваші діти можуть бути, це ваші, ваша любов, ваша, ваша якась пристрасть. Хто у вас, хто по сонцю скорпіон, тоді дивіться, в якому домі гороскопу у вас знаходиться знак зодіаку Риби. Там саме в тій сфері у вас будуть дуже хороші конкретні зміни, які ви можете відчувати вже зараз. Вже у кінці е, серпня ви будете відчувати ці зміни. Більш детально ми про це поговоримо на, в відео, яке я буду знімати конкретно на затемнення. А зараз дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. Дивіться карти, які будуть повторюватися, вони будуть у вас точно програватися. Також, хто хоче особисту консультацію, звертайтеся в директ мого інстаграму, лінк ви знайдете в описі до цього відео.
Обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, як у вас програються карти, діліться цим відео з вашими друзями та підписуйтеся на мій канал, я вам буду дуже вдячна. Ну що, поїхали? Перша карта для скорпіонів. Скорпіонів зараз дуже великі зміни, я знаю. Я сама асцендентний скорпіон, моя мама скорпіон по сонцю. Е, в мене взагалі в сім'ї дуже багато скорпіонів, тому мені аж самій цікаво, що тут буде за розклад. Так, перша карта для скорпіонів на вересень двадцять четвертого. Король жезлів. Король жезлів – це у нас е, взагалі місяць буде дуже у вас рішучий. Вам треба брати все в свої руки і приймати рішення. Король жезлів – це у нас може бути чоловік е, овен, або лев, або стрілець, який буде вам чимось допомагати, або який буде вас якось, якимось чином просувати, буде вирішувати якісь ваші питання. Можете кудись полетіти, тут у нас є так, літачок, у вас може бути і, і ящерка, тут, до речі, є, тут можуть бути якісь е, удача з вами, але тільки в тому випадку, якщо ви берете відповідальність у свої руки за своє життя. Е, Король жезлів говорить про те, що вам, можливо, потрібно зайнятися спортом, це більш чоловіча енергія. Це у нас королі, це у нас все-таки таке більш ем, маскулінне. Так, це більше вирішування питань. Якщо ви чоловік, то вам потрібно поводитися саме ось таким чином. Або буде у вашому житті присутній якийсь такий чоловік, який буде грати дуже важливу роль у вересні місяці, якого ви будете постійно, паралельно відчувати, бачити, з ним спілкуватися. У нього багато знайомств, він багато спілкується, він любить бути в центрі уваги, він е, дуже багато рухається тут, можливо. Так, давайте ще далі. Самітник, старший аркан – це пошуки, можливо, пошуки себе, розуміння ситуації. Вам потрібно дивитися в корінь, вам потрібно дивитися в деталі, розуміти взагалі, тут може бути так якийсь детектив, може якийсь, якийсь пошук, якийсь тут, е, хтось вам щось буде вирішувати, хтось вам буде щось шукати і вам вказувати, так, от бачите, типа, от прям фонарем буде вам світити. Ем, Самітник також говорить про те, що, можливо, вам захочеться відгородитися трішки, відійти, побути наодинці. Пам'ятайте про свою душу, пам'ятайте про стан, де ви наповнюєтеся, де ви взагалі ем, себе відчуваєте комфортно. Е, будьте трішки наодинці. Може, тут вам захочеться в щось прям заглибитися, якщо тут якісь питання на рахунок роботи, або ви будете шукати собі там якийсь кращий рейс, куди би вам полетіти. Е, якийсь аналіз можете проводити тут також, так? Це може бути самоаналіз. Вам дуже багато потрібно думати, будете шукати і знайдете. Так, і ще карта.
Лицар Пентаклів. Дивіться, це або переїзд, або якась новина до вас прийде, відповідь, ви її знайдете, хтось вам її покаже, хтось принесе. Це може бути якийсь подарунок, може хтось приїде і привезе вам подарунки, або ви кудись поїдете. Шлях це, це взагалі це рух, у вас буде рух, але він буде повільний, не спішіть. Дійте поступово, не потрібно робити все і одразу. Тут у вас може бути якась, знаєте, подумайте практично, думайте, куди фінанси свої вкладаєте. Гроші тут будуть поступати, і це досить таки стабільний місяць, досить хороший фінансово у вас місяць буде. Це може бути якийсь надійний друг, або ви, може, будете тут вкладати якісь свої ресурси у якусь, так, у якусь вашу справу, у якийсь ваш... Ну тут, якщо ви щось шукали, то ви це знайдете. Ви знайдете те, що ви шукали. Буде вам відповідь. І дивіться, і тут також у нас літак. Знову літак. Це буде якась у вас трансформація. Скоріш за все, буде, буде зміна. Зміна, можливо, якась шукали роботу, знайдете, шукали квартиру, знайдете, шукали якусь е, можливість якусь, ви її знайдете, людину якусь ви, якщо шукали, ви знайдете тут. О, і більше того, ви її шукали, от ви прикладаєте ці свої зусилля, ви шукали, а вона сама до вас з'явиться. Так. Карта для скорпіонів на вересень двадцять четвертого. Десятка кубків. Скорпіончики. Десятка кубків – це найпрекрасніше завершення ситуації, яке може тільки бути. Дім повна чаша, ви завершуєте. Взагалі тут буде якесь закінчення, яке принесе вам задоволення, в якому ви себе відчуєте наповненим. І ви переходите на новий рівень, ви переходите, так, на новий етап вашого життя, ви розширяєтеся, ви глобалізуєтеся тут по десятці кубків. Ваша сім'я буде, ваші близькі люди будуть поруч з вами. Це можуть бути навіть якісь свята, може ви кудись поїдете тут і будете шукати білет, щоб швиденько кудись поїхати, і вам просто хтось покаже, пред'явить вам білет, ось дивися, давай е, на весілля там якесь будете їхати, або на якесь свято. Можете самі влаштовувати тут. Якщо хтось, наприклад, переїжджає, так, то ви будете влаштовувати тут новосілля. Скорпіонів. Карта Маг говорить про те, що знову ж таки вам потрібно прикласти всі зусилля або звернутися до спеціаліста, який знає, як краще що робити. Взагалі, ви тут маєте бути лідером і ви маєте вирішувати самі свою долю. У вас на це є всі ресурси, і хто би вам що тут не говорив, рішення приймаєте ви. Так, у вас можуть бути якісь порадники, можуть бути якісь люди, які будуть вам допомагати, які будуть вас е, трішки підставляти, які будуть вам вказувати ваш шлях. Але рішення приймаєте ви, і рухатися ви маєте дуже-дуже швидко і е, Вести навіть інших за собою. Якщо це спеціаліст, то вибирайте просто найкращого тут спеціаліста. Якщо це е, взагалі карта Маг говорить про те, що ви власні над своїм життям, і ви вирішуєте, ви, ви його магічите, ви вирішуєте, як, як воно має маніфестуватися, як воно має реалізуватися. Карта Сила. Сила дуже крута карта. Подивіться, просто ви можете все. Ви сильніші, ніж ви думаєте. Дорогі скорпіони, повірте в себе просто. Тут, <laughs> ви подивіться просто на цей набор карт, ну, типа, краще бути взагалі просто тут не може. Ви виграєте, ви переможете, ви досягнете своєї цілі, щоб ви там не задумали. Але користуйтеся своєю харизмою. Ні в якому випадку тут не включайте е, якихось е, моментів агресії, так? От як цей песик зараз, який гавкає мені тут. Не включайте моментів агресії, вам потрібно тут все-таки подумати про те, як підлаштувати всю енергію, як підлаштувати пространство до того, щоб ви тут були сильними і щоб ви перемогли. Так. Так. Карта для скорпіонів на вересень двадцять четвертого. Може, до речі, хтось вам буде гавкати, так гавкати, ви на це навіть уваги не будете звертати. Четвірка мечей. Четвірка мечей говорить про те, що вам потрібно відпочити. Це карта ретриту, це карта, коли ви відновлюєтеся. Може, щось стане на паузу, або якщо ви вирішили якесь питання, то воно вже тут затримається, воно е, закінчиться. Ви будете, якщо ви тут, допустимо, щось нове починаєте, або так затемнення, воно його зафіксує, цей результат ваш. І ви будете е, досить таки довго, мінімум тут якихось чотири роки або чотири місяці, ви будете мати оцей результат, і ви не будете більше від нього рухатися. Карта говорить про те, що вам потрібно виспатися, вам потрібно бути обережним, до речі, щоб е, хтось тут може або в лікарню потрапити, або ви можете когось відвідувати, так? Е, Чи ви будете робити якісь ретрити, ви будете самі відновлюватися. Попіклуйтеся про свій фізичний стан, тому що ви тут можете бути дуже сильно виснажені. Король Пентаклів. Король Пентаклів – це у нас чоловік Діви, Козиріг або Телець. І він може допомагати вам або фінансами, або це може бути якийсь ваш друг, тато, начальник, тут новий може змінитися. Хтось, хто буде давати вам гроші, ви отримаєте якісь виплати, може, у вересні місяці. Це також може бути Ваш фінансист, або вам потрібно буде думати про ваші фінанси, про вашу стабільність, рахувати, на що ви їх витрачуєте. Якщо ви тут чоловік, то це так саме чоловічі якісь такі енергії, і ви тут можете продумовувати свою фінансову стабільність. З ресурсами все у вас буде добре, можливо, вам трішки потрібно буде тут саме зупинитися на ваших ресурсах, або подумати, куди їх краще вкласти. Або якщо ви тут отримаєте якісь, то вони будуть, ці ресурси у вас трішки будуть заморожені, ви не будете їх витрачати. Так. Чи може тут якась ситуація зупиниться? От з цим королем Пентаклів зупиниться ситуація е, на чотири місяці. Так. Карта для скорпіонів на вересень двадцять четвертого. Вісім пентаклів. Робота буде. Ви будете далі рухатися, ви будете далі працювати. Тут дуже хороші заробітки. Це карта майстерності. Так? Ви показуєте всю свою майстерність, ви показуєте, на що ви взагалі, так, на що ви здатні, що ви можете робити. Це може бути або якась нова робота, або у вас взагалі буде дуже багато роботи в цьому місяці, і ви будете прям працювати так в поті, в поту і будете показувати всю свою, всю свою, весь свій професіоналізм. Можливо, цей чоловік вам буде пропонувати тут якусь роботу, якщо у вас так, момент стопу, якщо ви не розумієте, куди далі рухатися, то тут у вас будуть, будуть все одно пропозиції. Ну, так як у вас маг, сила, вам потрібно себе проявляти взагалі в цьому місяці. У вас дуже хороші карти. Можливо, тут ви позбудетеся когось. Так, оця четвірка мечей, вона каже, що все, забудь про цю ситуацію, відклади її, більше про неї не думай. Вона тебе більше турбувати не буде. Там в тій ситуації пауза зараз настала, ти думай про щось інше, думай про роботу, наприклад. Так, карта для Скорпіона на вересень двадцять четвертого. Оракул. Дві карти зразу у нас вийшли. Так, перша карта – пливи за течією. Не старайтеся піти проти течії, не старайтеся йти і щось, можливо, комусь доказувати. Вам потрібно прийняти всі ситуації і потрібно взагалі під них підлаштуватися. Вас вищі сили, вони самі будуть вас вести. Так, ви, якщо ви, ви тут маєте діяти в своїх інтересах і в інтересах вищих сил, тому що вас будуть так підштовхувати. Вам не потрібно тут майже нічого робити, у вас все одно всі ситуації, вони будуть самі по собі вирішуватися. І друга карта – це медитація на креатив. Можливо, вам дійсно потрібно сісти, трішки помедитувати, або вам потрібно креативити, вам потрібно цю свою енергію, цей, можливо, свій весь порив у щось вкласти. Сідайте тут, можливо, малюйте, може, ви хотіли малювати, може, пишіть, займіться тут так, якимось Творчої якоїсь діяльності. Взагалі, риби – це у нас знак творчості. Риби люблять дуже сильно творити. І оце затемнення, воно майже всім знакам дає в цьому місяці такі якісь творчі пориви. От буде душа відкриватися. Так, і ще один оракул, де ви його будете самі трактувати, що він для вас значить. Карта для скорпіонів на вересень двадцять четвертого. Так, дика жінка вам вийшла карта. Подивіться на неї. Така у вас дика жінка. Номер шістдесят два. Так, у кого цифри, кому важливі цифри, шістдесят два. Або вісім. шість плюс два – це вісім у вас може бути. Дика жінка. Думайте, що воно для вас означає. Можливо, вам потрібно себе дійсно проявити трішки, так, як, як дика жінка. Або ж вам потрібно, бачите, знову ж таки, тут серце всередині неї. Проявіть, взагалі, відпустіть все. Відпустіть і будьте з собою. Згадайте, ким ви були у минулому. Згадайте, ким ви хотіли, можливо, стати. І тут е, дайте собі оцю вашу можливість. Просто бути таким трішки безбашеним. Або ви зустрінете, можливо, таку жінку. Так, ну що ж, обов'язково напишіть мені, як у вас програються карти. А ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!